Сьогодні у траурних заходах з відзначення Дня вшанування жертв Голодомору геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього, тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього, тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років в Україні єднаються патріарх Київський та всієї Руси України Святіший Філарет, глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, представники Української автокефальної православної церкви, Римсько-католицької церкви в Україні, Вірменської апостольської церкви.
Благослови, святіший владико.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Алілуя, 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 блаженні, коли брота прийняв єси, Господи, пам'яті з роду в рід, душі їх у блаженстві перебуватимуть.
І ще в мирі Господу помолимось. І молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, голодом на Україні уморенних, і за відпущення їм усякої провини, вільної і Вільної. Щоб Господь воселив душі, там, де всі праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Молитви Воскресіння, життя і спокій почилих рабів Твоїх, а Україні голодом уморенних, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, визначанням Твоїм Отцем і Святим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
І на віки віків. Амінь. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема свята, як ти, Господи Боже мій, що підніс тільки Твої Боже, і утвердив нас на камені ісповідання Твого. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Житейське море, плаче земля напасти бурею, до тихого пристановища Твого прибігши взиваю тобі. Виведи життя моє милостивий. Ще ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось За спокій душ спочилих рабів Божих, усіх голодом на Україні уморених, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь оселив душі там, де всі праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Бо Ти єси воскресіння і життя, і упокій невинно убієнних голодом слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ще, ще в мирі Господу помолимось. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, голодом на Україні уморенних, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь оселив душі там, де всі праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, всіх від голоду заморених, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Премудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і славнішу від серафимів, що без тіні Бога Слова породила сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико,
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, на Україні голодом уморенних, в оселях праведних вчинить, на лоні Авраамовому упокоє, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
У блаженнім успінні вічний спокій, подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, усіх голодом на Україні уморених, і сотвори їм вічную пам'ять.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть. І пам'ять їх з роду в рід.
Бог нехай ублажить їх, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.